Викрили двох російських агентів, які зливали дані про ЗСУ. Як повідомили в СБУ, зловмисники збирали координати для підготовки ракетно-бомбових, дронових та артилерійських атак РФ по силах оборони. 20-річна мешканка Синельниківського району Дніпропетровщини передавала ворогу інформацію про транзитні зупинки українських ешелонів. Жінка встановила біля залізничної колії приховану відеокамеру з павербанком та віддаленим доступом для російських спецслужбістів. У Донецькій області інший інформатор зливав окупантам координати для ударів керованими авіабомбами та далекобійною артилерією по оборонцях Слов'янська. Основними цілями ворога були укріпрайони ЗСУ та склади з боєприпасами і пальним. Наразі затриманим повідомили про підозри, їм загрожує до 8 років тюрми. Прикордонники в Одеській області викрили жителя прикордоння, який організував канал незаконного переправлення чоловіків до Румунії. Як повідомили в ДПСУ, затриманий за 6 тисяч доларів і 900 євро намагався підкупити прикордонника Ізмаїльського загону, щоб переправити через Дунай себе, 19-річного сина і ще 5 чоловіків. Для цього затриманий підготував гумовий човен із мотором. Прикордонник повідомив про пропозицію. Під час спецоперації організатора та його спільників затримали. Проти чоловіка відкрили кримінальне провадження, на інших склали адмінпротоколи. На Волині судили членів організованої групи торговців метадоном. Як повідомили в прокуратурі області, двоє жителів міста Жашків Черкаської області та житель Київщини упродовж січня 2024-2025 років, створивши у месенджері Telegram-чат-бот, реалізовували метадон. Лише за одну добу через різні відділення поштового оператора у Луцьку вони відправили в інші обласні центри Дніпро, Вінницю, Київ та Харків 130 посилок із наркотиком. За даними слідства, наркотики збували по всій території України, ретельно приховуючи в посилках із вживаним одягом. Під час обшуку орендованого помешкання, в якому зловмисники проживали у Луцьку, виявили понад 180 грамів метадону, зіп-пакети, 1500 накладних про відправлення посилок, банківські картки. Покарання – 8 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Агентурна група воєнної розвідки РФ коригувала обстріли Києва та проводила диверсії на Одещині. Як повідомили в СБУ, осередок складався із 4 осіб. Контррозвідка СБУ затримала агентів-виконавців ще у лютому цього року. За даними слідства, співробітник ГРУ РФ залучив до підривної діяльності екс-викладачку одного з відомих київських університетів, яка у 2021-му виїхала до РФ та пішла на співпрацю з окупантами. Професорка вивела на прямий агентурний зв'язок з ворогом свого колишнього студента, 27-річного киянина. Потім до складу агентурної групи приєднався 40-річний екс-військовий, який володів інформацією про пункти базування окремих підрозділів Сил оборони. Згодом агенти переїхали до Одеси, де спочатку залягли на дно, а потім за завданням ворога підпалили дві вежі мобільного зв'язку і декілька електропідстанцій. Також фігуранти готувалися до вчинення терактів з використанням саморобних вибухових пристроїв. Але СБУ запобігла цьому. Нині зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.